В принципі, навіть без пояснення причин. І особа позбавлена можливості в подальшому оскаржувати вказане рішення. Можу сказати більше, що навіть у мене під час моєї правозастосовчої практики з 2010 року дуже багато таких випадків траплялося, і фактично це позбавляло можливість особи викласти аргументи, які викладені були у скарзі, особисто під час касаційного провадження розгляду справи. Тому я вважаю, що вказана, ну, я вважаю, що члени комітету підтримують одну з законодавчих ініціатив, яка відображена в цьому законопроекті, що вказана норма є досить серйозною перешкодою для забезпечення розгляду справи в порядку касаційного судочинства, що відповідно суперечить вимогам одного з основоположних принципів судочинства, викладеному в статті 129 Конституції України відносно забезпечення на апеляційний касаційний розгляд справи. Іншою новелою є врегулювання порядку отримання повного тексту рішення у випадку, якщо суд ухвалює вступну та резолютивну частину рішення. Необхідно зазначити, що знову ж таки з прийняттям Цивільно-процесуального та Кодексу адміністративного судочинства з'явилася така новела, що в особливо складних випадках суд може прийняти повну та резолютивну частину рішення, негайно видавши їм сторонам, які приймають участь у справі, та протягом п'ятиденного строку підготувати повний текст судового рішення. Але, на жаль, ці рішення не надаються сторонам, вони можуть лише підійти в визначений судом строк для того, щоб взяти копію цього рішення, але в відповідності, наприклад, пропозиція, яка була викладена в 218 статті, тут взагалі говориться не про надання отримання копії рішення, а у разі проголошення у судовому засіданні тільки вступної резолютивної частини судового рішення, суд повідомляє, коли особа зможе ознайомитися з повним рішенням суду. В цій частині я не згоден з висновком Головного науково-експертного управління, який зазначає, що автором законопроекту було допущено лише технічне переміщення частин і, відповідно, зміни до статті 218, 222 є взагалі технічними і непотрібними. Я пропоную надати можливість все ж таки отримати копію повного тексту рішення, це шляхом внесення зміни до статті 222 Цивільно-процесуального кодексу. Третя моя ініціатива полягає в тому, що Цивільно-процесуальним кодексом не регламентований порядок подання апеляційної скарги, момент обчислення строку подання апеляційної скарги у випадку прийняття судом апеляційної інстанції вступної та резолютивної частини рішення. Всі ці законодавчі ініціативи саме пов'язані з порядком ухвалення та отримання повного тексту вступної резолютивної частини, тому що більшість громадян, а більшість осіб, які представляють інтереси, чи то виходячи з якоїсь фахової підготовки, чи громадян, які звертаються особисто, дуже складно їм отримувати повний текст відповідних судових рішень. Я намагаюсь даним законопроектом уніфікувати положення статті 325 За положеннями КАС, відповідності до якої строк на апеляційне оскарження відповідних судових рішень починає обчислюватися протягом 20 днів з моменту отримання відповідного повного тексту рішення. Я відповідні зміни вніс і до цивільно пропоную внести і до Цивільно-процесуального кодексу та Кодексу адміністративного судочинства. На перший погляд, ці зміни можуть показатися дуже багатьом досить технічними, досить несуттєвими, але під час супроводження справи в судах дуже важливе значення має своєчасне оперативне отримання сторонами саме повного тексту рішення, оскільки це необхідна передумова для якісної підготовки касаційної скарги та забезпечення відповідного оскарження, яке у нас гарантовано Конституцією.
Дякую вам. Шановні колеги, слово надається Леоніду Олександровичу Гірнику.
Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься даний законопроект. Ну, по суті, вже автор достатньо детально розповів. Я вам скажу, що ми отримали висновки вищих судових інстанцій: Верховний суд, Адміністративний суд, Вищий спеціалізований суд України, Міністерство юстиції України, і там є дуже серйозні зауваження. Зважаючи також на те, що науково-експертне юридичне управління Верховної Ради рекомендує нам прийняти даний законопроект за основу з наступним урахуванням зауважень, є пропозиція винести на розгляд комітету в такому форматі, щоб направити автору на доопрацювання для того, щоб він врахував ті зауваження, які надали нам ці поважні інституції, і відповідно підготував новий текст даного законопроекту. Тому пропозиція рекомендувати Верховній Раді проект Закону України про внесення змін до Цивільного процесуального кодексу України та Кодексу адміністративного судочинства України щодо забезпечення апеляційного та касаційного оскарження рішення суду, реєстраційний номер 3263, поданий народним депутатом України Долженковим ОВ, повернути на доопрацювання суб'єкту права законодавчої ініціативи. Прошу підтримати.
Дякую вам. Дякую. Слово надається Дмитру Юрійовичу Шкету.
Сергей Васильевич, у меня большая просьба по мере голосования первого предложения поставить второе предложение, рекомендовать Верховной Раде принять данный законопроект в первом чтении, потому что я считаю, что тут слушные пропозиции, которые во втором чтении те незначительные замечательные можно будет доработать.
Доработать можно, доработать можно.
Спасибо.
Дякую.
На втором чтении.
Шановні колеги, шановні колеги. Сідайте, сідайте, що ви?
Вибачте, чи можна звернутися від громадськості?
Сідайте. Так ми вам слово ще не дали, вибачте, ради Бога.
Я запитаю, чи можна звернутися до громадськості?
Сідайте пока. Сідайте, вот там стул есть, присядьте.
По цьому законопроекту?
Так, по цьому.
Шановні, яка думка буде судебної системи? Голова Верховного суду, що думає? І голови вищих спеціалізованих судів. Ми ваші пропозиції. Как вы думаете?
Шановний суд,
А вы запишите, кто вы.
Шановний Сергій Васильович, шановні народні депутати України, зазначений законопроект надсилався на надання правового висновку Верховному суду.
Будь ласка.
Він ретельно опрацьовувався у Верховному суді України, і Верховний суд України надав свої пропозиції зауваження, які зводяться до наступного. Судова система повинна бути ефективною. Ефективна — це означає розгляд справи тоді, коли люди відчувають цьому потребу, щоб їх розсудили. Тобто не лише розглянути справу, але і звернути до виконання і виконати. Адже в розумінні статті 6 Конвенції виконання судового рішення також складовою судового розвитку. З огляду на це, оскільки рішення набуває законної сили, звертається до виконання і виконується після апеляційного перегляду, то Європейський суд з прав людини в цілій низці судових справ, своїх справ, наприклад, у справах Науменко проти України, Пономарьов проти України, Рябих проти Російської Федерації, звертав увагу судів на те, що країни, які сповідують принцип верховенства права, повинні зважати на необхідність забезпечення правової визначеності, правової певності, правової стабільності судового рішення. І сам по собі той факт, що особа, яка і надалі сумнівається у правильності рішення, домагається ще одного чергового перегляду судового рішення, не може бути підставою для перегляду рішення, яке набрало законної сили. Для цього повинні бути вагомі підстави. Завдання суду касаційної інстанції не намагатися перевірити все, осягнути неосяжне, а виправити судову помилку. Якщо звертатися до Конституції, то серед основних засад судочинства там не зазначено обов'язковий касаційний перегляд. Там зазначено право касаційного оскарження рішення суду. З огляду на це цілком виправдано, що в свій час законодавець вдався до запровадження таких так званих фільтрів, це пункт 5 частини 4 статті 328 та відповідно пункту 5 статті 214 Кодексу адміністративного судочинства і Кодексу і Цивільного процесуального кодексу України, який передбачив, що суддя-доповідач суду касаційної інстанції, перевіряючи судове рішення, до якого долучені вже копії судових рішень суддів першої та апеляційної інстанції, касаційна скарга, тобто суддя вже на цій стадії має можливість перевірити доводи касаційної скарги і мотиви судового рішення і зрозуміти, чи є підстави сумніватися в правильності рішення, чи ні. Якщо підстав немає, то він одноособово відмовляє у відкритті касаційного провадження. Європейський суд з прав людини вже неодноразово визнавав, що така процедура, яка застосовується в судовій системі України по пункту 5 адміністративній юрисдикції і у справах цивільного судочинства, є нічим іншим, як спрощеною процедурою касаційного перегляду. Інакше, якщо згадати історію появи пункту 5, це появилося тоді, коли, не існуючи його, суд касаційної інстанції, зокрема по цивільних справах, був перевантажений справами. Зокрема, у Верховному суді, в судовій палаті в цивільних справах накопичилося більше 30 тисяч справ, і Верховний суд розглядав як суд касаційної інстанції з відставанням на 3 роки.
Що надавало можливість особам через зловживання своїм процесуальним правом на касаційне оскарження просто зволікати, відтягувати звернення рішення до виконання і його невиконання.
Таким чином краще їх не розглядати в принципі.
Краще з допомогою цього фільтру не довіряти суддям суду касаційної інстанції, чи це найбільш кваліфіковані судді, які працюють у судовій системі, і довіряти їм, якщо є підстави вважати, що суд допустив правової помилки, в такому разі надати можливість касаційному суду перевірити, якщо ж немає підстав так вважати, то немає потреби завантажувати суд касаційної інстанції.
Так, звичайно, кваліфіковано.
Що стосується пропозиції іншої щодо надання можливості оскаржувати рішення суду, обчислення строк для оскарження, апеляційного оскарження рішення суду з моменту отримання копії судового рішення, знову ж таки, це може призвести до того, що недобросовісні сторони шляхом відмови, небажання в отриманні, бо рішення суду звертається до виконання по ініціативі сторони, на чию користь воно ухвалено, а протилежна сторона буде намагатися ухилитися від отримання рішення суду для того, щоб не допустити можливості набрання ним законної сили.
Ща.
На нашу думку, на думку Верховного суду, не тільки мою особисту думку, така норма була би помилкою, якщо була запроваджена. Якщо через ті недоліки, на які пропонується звернути увагу в законопроекті, мають місце, це судова система розцінює як поважну причину для пропуску встановленого законом загального строку на оскарження. Цей строк обчислюється з моменту ухвалення судового рішення, на одержання копії судового рішення і, відповідно, за таких обставин пропущений процесуальний строк поновлюється. З огляду на наведене, Верховний суд пропонує відхилити цей
Дякую.
Сергій Васильович.
законопроект.
Я Роман Михайлович, ми чули вас,
Ні-ні-ні, просто, звичайно, дуже, дуже змістовна доповідь.
ну, будь ласка. 30 секунд, будь ласка.
Да, добре, дякую, Сергій Васильович. Шановні колеги, я нічого нового не прописую в цьому законопроекті. Я, звичайно, з дуже великою повагою відношусь до представників судової влади, але, звичайно, вони будуть захищати інтереси своїх судових установ. Тому що, дійсно, цей фільтр фактично призведе до того, що справи дрібненькі справи громадян, там, комунальні послуги, там, спори з ЖЕКами, вони вирішуються на рівні апеляційної інстанції. Як він вирішить, так воно і буде. Ухвали приймаються, касаційного розгляду немає. Це по-перше. Що стосується з моменту отримання постанови, я вам просто зацитую чинну редакцію статті 186 Кодексу адміністративного судочинства. Я однією з мети сказаного законопроекту уніфікація положень. Апеляційна скарга на постанову суду першої інстанції подається протягом 10 днів з дня її проголошення. У разі застосування судом частини 3 статті 110 та вступна та частина, про що я говорив в законопроекті, апеляційна скарга подається протягом 10 днів з дня отримання копії постанови. Це вже є в чинній редакції. Я уніфікую це на стадії апеляційного оскарження, на стадії касаційного оскарження.
Дякую вам, Олександр Валерійович.
Все.
Шановні колеги, не можу не дати слово представнику громадської організації «Комісія захисту прав незаконно обвинувачених» Василенко Юлії Володимировні, будь ласка. Юлія Володимировна, вам скільки? Одна хвилина, будь ласка.
Це буде
Так і було.
Но если они захотят, пожалуйста. Будь ласка, будь ласка.
Цього буде достатньо, дуже дякую. Я хотіла би підтримати творця цього законопроекту з наступних підстав. З своєї особистої практики, я є адвокатом, окрім громадського діяча, я можу зазначити, що я впевнена більш за все, що кожна особа буде зацікавлена в найшвидшому отриманні цього судового рішення для його оскарження, оскільки фактично воно набирає законної сили з моменту його винесення, а не з моменту отримання. Тому кожна особа не буде уникати, якщо вона намагається його оскаржити, оскільки наслідки такого рішення одразу набувають чинності з моменту його проголошення. І
Йдеться про право апеляційного оскарження. Тоді ще не набирає законної сили.
Якщо сторона зловживає своїм правом.
касаційно.
Шановні колеги, послухайте. Ну, що, Юлія Володимирівна, будь ласка.
Йшла мова про касаційне оскарження, саме касаційне. А тому, вибачте, ось одразу набирає чинності і, відповідно, кожна особа, вона зацікавлена оскаржувати, тому що для неї наслідки вже настали. Це перше. А стосовно касацій, дуже-дуже багато судовий реєстр свідчить про те, що касаційна інстанція, коли до неї звертається з перегляду справ, вона надає рішення, в якому навіть не дається жодного обґрунтування, чому вони не вважають відсутність підстав для оскарження. І тому фактично така особа позбавляється права на подальше оскарження такого рішення. Тому що що їй оскаржувати? Те, що немає підстав, а як її оскаржити, як їй довести ті обставини, які не зазначені, про їх відсутність чи наявність. Тому я в повному обсязі і від представників також нашої громадської організації ми підтримуємо автора цього законопроекту. Дуже дякую.
Дякую. Шановні колеги, спеціалізовані суди.
Ми також готували свої заперечення стосовно цього законопроекту.
Рудко, будь ласка. Борис Іванович.
Вони направлені були до комітету. Позицію висловив голова Верховного суду. Ми повністю погоджуємося з цією позицією. Хотів би додати тільки два слова. Автор законопроекту, в нас склалося таке враження, що саме питання довіри саме до суддів, які приймають ці рішення стосовно, де однособово відмовляють. Але ви повинні розуміти, що питання довіри до суду вирішується трошки іншим, можливо, чином стосовно цих суддів. А питання по пункту 5 статті 328 – це єдиний фільтр, який можливий для того, щоб вирішити питання унеможливити те надходження великих не тільки завантаженість.
Завантаження.
Більше того, є справи, я не буду приводити приклад, наприклад, якщо за минулий рік більше 60 тисяч тільки до суду вищого спеціалізованого надійшло касаційних скарг, які писані навіть таким на газетах, Коли, отримавши на іншому якомусь папері, неможливо читати навіть. Інший шлях, ми встановили там недоліки і все інше. Це єдиний фільтр. Він не суперечить європейській практиці і неодноразово на це зверталась увага. Якщо є питання довіри до самих суддів, ну, ми повинні вирішувати іншим шляхом.
Чому в господарському процесі нема такого фільтру?
Дякую, Борис. Дякую, дякую.
Ну, це не до мене, це до законодавця.
А, це не до вас.
Дякую,
Так.
Для вас це фільтр, а для інших це позбавлення права на розгляд.
Борис.
Ну, може це.
Інші точки зору зовсім.
Шановні колеги, будемо визначатись? Да, давайте будемо визначатись. Шановні колеги, у вас є проект рішення. Дві пропозиції. Проект рішення, який запропонував Ємець, народний депутат Ємець, і друге, це Шпенов Дмитрий Юрійович. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, який доповів народний депутат Ємець, прошу голосувати. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Один. <laughs> Шановні колеги, хто за те, щоб підтримати от все те, що було запропоновано і автором законопроекту, і Шпеновим Дмитрієм Юрійовичем, прошу голосувати. Хто за те, щоб прийняти в першому читанні, прошу голосувати, шановні колеги.
Першому читанні.
Раз, два, три, чотири, вісім. Проти нема, один утримався. Рішення прийнято. Четверте питання.
Ні, я за основу тоді.
А, ви...
9, одноголосно.
У нас же ж це два окремих голосування.
Ну да, даже так
Да,
Перше ми
правильно
вибачте,
проти, друге, да.
голосувати.
вибачте, тогда одноголосно.
Одноголосно.
Приймається одноголосно. Шановні, четверте питання. Проект закону України про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо визнання лікарської експертизи та удосконалення порядку залучення експертизи. 3637. Ірина Валеріївна доповідає.
Шановні колеги, до вашої уваги пропонується законопроект, яким пропонується доповнити Кримінально-процесуальний кодекс.